Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. п'ятого лютого близько восьмої години камери відеонагляду зафіксували аварію на вулиці Левка Лук'яненка. Водій червоного легковика не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху і в'їхав у автомобіль «Фольксваген». Учасники Д Т П поліцію не викликали та невдовзі роз'їхалися за згодою обох сторін. Близько дев'ятої години трапилася автопригода на розі вулиць Брацлавської та Данила Нечая. Там водій автомобіля «Ауді» не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної дистанції руху і зіткнувся із автомобілем «Хюндай». До місця події прибули патрульні, які згодом повідомили, що кермувальники вирішили дану пригоду за процедурою складання європротоколу. Вінницькі міські камери відеоспостереження зафільмували автотрощу на вулиці Данила Нечая. Аварія трапилася п'ятого лютого о десятій сорок вісім. Водій автомобіля «Опель», виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю «Фольксваген». Внаслідок удару обидві машини зазнали значних пошкоджень. До місця Д Т П оперативно прибули медики та поліцейські. На щастя, обійшлося без постраждалих. Згодом охоронці порядку повідомили, що водій автомобіля «Опель» отримав протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. О п'ятнадцятій нуль дев'ять п'ятого лютого на Немирівському шосе трапилась дорожньо-транспортна пригода. Відбулося зіткнення між двома автівками марки «Lexus». Чорний кросовер не дотримався безпечної дистанції руху і зіткнувся із сірим легковиком попереду. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження із матеріальними збитками. Водії обійшлися без допомоги поліції та вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. Вранці сьомого лютого камери відеонагляду зафіксували Д Т П на перетині вулиць Князів Коріатовичів та Миколи Оводова. Водій автомобіля «Фольксваген» не надав перевагу русі автомобілю ВАЗ, який рухався головною дорогою кругового перехрестя. Патрульні поліцейські, що прибули на цей виклик, зазначили, кермувальники склали європротокол та роз'їхались. Двох рибалок, які провалилися під кригу, врятували у Вінниці. сьомого лютого об одинадцятій тридцять дев'ять до надзвичайників надійшло повідомлення про те, що на вулиці Чумацькій в ставку двоє людей провалилися під лід. Про це повідомив чоловік, який став свідком події та спершу самотужки намагався надати допомогу потопаючим. Однак, коли провалився у крижану воду, чоловік вирішив не ризикувати своїм життям та одразу подзвонив в екстрені служби.
Прибувши на виклик, рятувальники за допомогою спецзасобів та надувного човна на відстані близько тридцяти метрів від берега об одинадцятій п'ятдесят дев'ять врятували першого рибалку, а о дванадцятій нуль сім – другого. Завдяки злагодженим діям підрозділів служби порятунку та патрульної поліції Вінниці, обидвох чоловіків віком шістдесяти дев'яти та сімдесяти двох років оперативно було доправлено на берег та в подальшому передано лікарям екстреної медичної допомоги для госпіталізації в медзаклад. Від Де Ес Ен Ес до проведення аварійно-рятувальних робіт залучалося сім чоловік особового складу та дві одиниці спецтехніки. Рятувальники вкотре наголошують, що виходити на водойми наразі категорично заборонено. Дослухайтесь до рекомендацій служби порятунку сто один та не ризикуйте своїм життям. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.